Цей проєкт почався з... Просто до мене зателефонували, запросили мене прийти, і ми обговорили, чи не змогла би я проводити для категорії шістдесят плюс такі навчальні курси. Тут закупили обладнання, все, що потрібно. Ми обговорювали, що ми будемо робити, на чому ми будемо вчитися. І перший курс, який тут пройшов, він був успішний, тому зараз уже другий потік. І ми насолоджуємося один від одного <laughs> результативними просто заняттями і тим, що ми робимо. Всі дівчата, які ходять тут в простір, саме в Совиному гнізді, саме від благодійної організації «Совине гніздо», це жінки-переселенці шістдесят плюс, це жінки, які наразі не мають можливості придбати собі швейні машини, але у них є можливість прийти сюди і навчитися щось робити. І просто іноді навіть приходять свої речі тут ремонтують. На наших курсах ми навчилися. Спочатку вони шили просто мішечки такі собі для сипучих товарів, для того, щоб зрозуміти, як прокладається строчка. Вони ознайомилися з тим, як заправляти нитки, з чого складається машинка, для чого що потрібно, як нею керувати і як нею користуватися. Далі вони вже шили постільну білизну, кожна собі пошили наволочки, пошили простині, зрозуміли, як правильно кроїти, як правильно розбирати, скільки, який метраж для чого потрібно. Наступні вироби в них були футболки, хто собі ночнушки шив, таке з трикотажу. Зараз якраз вони закінчують. Хто закінчує, а хто вже починає кроїти собі брючки. І далі ми плануємо нашим хлопцям військовим, ми нашили їм подушечки такі, це протипролежневі подушечки. І ще є запит на те, щоб пошити їм простирадла і відправити до шпиталю. Тому тут виконуємо не тільки навчання, але й корисну справу, яка допоможе наразі нашим хлопцям. Моя студія працює з грудня дві тисячі двадцять третього року, я відкрилася. І це зараз знаходиться на Гойди десять. То ті, хто бажають, до нас приходьте, будь ласка, і з задоволенням навчимо. Там плану, там проходять курси дівчата, жінки. У мене є такі великі плани стосовно дітей і підлітків, тому що є потреба через перенесені стреси, через перенесені оці життєві негаразди. Багато з нас просто забувають про себе і трошки змінюють акценти, і всі заглублюються в свої проблеми. А за допомогою творчості, і коли вони бачать себе в красивому одязі, в відображенні, да, в дзеркалі, ну це Вартує того, щоб спробувати хоча б раз пошити щось собі таке унікальне і неповторне. Це просто розкриває в кожній людині творчий потенціал і повагу і любов до себе.
Я режисер, і в мене в Харкові курс акторської майстерності для бізнесу та життя. Він працював достатньо багато років. І я перший курс провела в хабі «Вона», де ми з Інною познайомились. Вона ходила до мене на курс. За цей час я пошила. Ми почали мішечок, потім наволочку, там теж є свої такі секретики, потім простинь, футболку. І от к этой футболці, ну це як піжамка така буде. І це де ці піжамки, сьогодні я крою шорти. Я не шила в, прям, в прямому сенсі слова, а так як я режисер, це костюм якийсь, реквізит, тобто це я можу шити, як мені Бог на душу поклав. А так, щоб, от бачите, щоб щось скроїти, викроїти, але ну, дуже круто. Це такі знання, знаєте, як на велосипеді. Раз навчився, якщо ти вже проробив, то ти вже це знаєш.